Вітаю! Це друге відео, присвячене боксерській кар'єрі циганського короля Тайсона Ф'юрі. Тож підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Після поєдинку з Володимиром майже одразу було оголошено про реванш. Володимир активував опцію реваншу, який був прописаний в контракті. Але повторний бій між боксерами так і не відбувся через проблеми з допінгом та наркотиками. Антидопінгова агенція звинуватила Ф'юрі у вживанні заборонених препаратів. Це був кокаїн. Ф'юрі не впорався з психологічним тиском, а через депресію навіть був близький до суїциду. Через 2 роки після перемоги над Володимиром Кличком колишній чемпіон взагалі не був схожий на боксера. Британець масово поїдав гамбургери, нюхав кокаїн і набрав вагу понад 170 кілограмів. Також не забував про міцні алкогольні напої. Після стрімкого злету у своїй кар'єрі спортсмен рухнув на саме дно. У листопаді 2017 року Тайсон зрозумів, що жити далі в такому стилі більше не можна. Він заявив про відновлення кар'єри, повернувся у зал. За півроку інтенсивних занять і жорсткої дієти він зміг ефективно скинути зайву вагу і повернутися хай не в ідеальну, але в гідну спортивну форму. 9 червня 2018 року, після 2,5 років паузи, він знову виходить в ринг. 22 лютого 2020 року Ф'юрі забирає чемпіонський пояс WBC у Деонтея Вайлдера і знову стає чемпіоном світу. Не дивлячись на складний характер, Ф'юрі веде досить зразкове сімейне життя. Він одружений. Зі своєю коханою Періс познайомилися ще у 16-річному віці, і відтоді вони не розлучалися. Хоча лише в грудні 2008-го вони зіграли весілля. Разом пара виховує 7 дітей, але щаслива пара не приховує, що, можливо, на цьому вони не зупиняться. В березні 2013-го був оштрафований на 3000 фунтів стерлінгів за некоректні висловлювання у Твіттер. Через місяць після перемоги над Стівом Каннінгемом заспівав у ринзі в прямому ефірі. Після цього неодноразово повторював такий перформанс. Фанатам запам'ятався його прихід на прес-конференцію перед боєм з Володимиром Кличком в костюмі Бетмена. А осінню 2019 року британець спробував себе у ролі реслера і переміг Брона Строумена. На цьому ми завершуємо історію про Тайсона Ф'юрі. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Зустрінемось в наступних відео.